В це який звук?
Рік тому у цій кімнаті кропивницького дитсадка грались діти. Тепер навчаються школярі з гімназії. Тут облаштували два класи для учнів початкових класів. Це урок в одному з них.
Якщо він починається приголосним звуком, обводимо зеленим кольором, а якщо голосним – блакитним або синім.
Син Вікторії Березовської – другокласник. Через те, що в школі немає укриття, каже, за весь минулий навчальний рік на уроки в гімназію ходив два місяці.
Потім ми пішли на канікули, потім у нас був онлайн, і онлайн дуже тяжкий, тому що з цим світлом. Вдячна тому, що тут можна повністю робочий день, діти навчаються, тут є укриття, і суцільна їхня адаптація дітям потрібна.
Звук перший чуємо, Ігор, який? О, О, він голосний чи приголосний? А, голосний. Голосний, молодець.
Умови для навчання кращі за минулорічні, згадує вчителька Тетяна Носач.
Здобувати знання очно – це потрібно, і це важливо, і це набагато краще. Можливість спілкуватися один з одним їх дуже порадувала.
Місць в укритті та дитсадку вистачає і для своїх вихованців, і для школярів, розповідає його директорка Валентина Снісар.
За списками у нас по тарифікації сто п'ятдесят одна дитина. Але, безумовно, дітей ходить менше. В зв'язку з тим, що в країні війна, батьки, ну, деякі бояться, щоб діти ходили в садочок. Ми гостинно прийняли цих дітей. Тому що ми прекрасно розуміємо, що батьки хочуть йти працювати. Дітям треба працю-, навчатися. Укриття у нас дуже велике, його сто двадцять квадратів, укриття у нас на двісті дітей. У нас дітей сто чоловік зараз ходить, але плюс наші працівники.
Для сотні учнів початкової школи організували навчання у двох дитсадках, каже керівниця школи Тетяна Ярова.
Перебувають щоденно з восьмої години до дванадцятої на уроках. На базі дитячого садочку функціонує група подовженого дня.
Говорить, через те, що не мають власного укриття, торік навчались у три зміни. Під час повітряних тривог спускались в сховище, яке облаштували у теплопункті. Воно розраховане на півсотні людей.
Ми переобладнали невеличке приміщення, яке використовується під тимчасове укриття. Але ми маємо право ним користуватися лише до опалювального сезону.
Нині для учнів облаштовують укриття в сусідньому дитсадку. До початку навчального року не встигли через тендерні процедури та експертизи, пояснила начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Певна затримка на місяць, тому що технологічно завершуються роботи в укритті, але це й очно вони почнуть всі працювати з там, першого жовтня.
Зі слів керівниці школи, доки триває ремонт, учні решти класів гімназії навчаються позмінно. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.